Вітаю, шановні! Наразі у нас експериментальні дослідження дешифраторів, мультиплексорів та демультиплексорів в програмі Multisim. Нам потрібно розробити наші схеми. І так, ми додаємо всі наші потрібні елементи, тобто це спочатку ключ, потім додаємо індикатор, лампочку, додаємо всі наші необхідні елементи і з'єднуємо все. Далі можемо провести купу експериментів з перемиканням ключів. Бачимо, що все працює. Тепер нам потрібно розробити схему на базі дешифратора. Виставляємо всі потрібні нам елементи та з'єднуємо їх. Бачимо, що все працює. Тепер нам потрібно зрозуміти принцип роботи мультиплексора на базі дешифратора. Тому знову виставляємо всі потрібні нам елементи та будемо їх з'єднувати та перевіряти роботу.
Бачимо, що все працює.